Дякую, пані Ольго. Дійсно, ця тема пов'язана з архівом, оскільки, власне, цей часопис, він поки що я його ніде не знайшов у вільному доступі, окрім як оцифрованим в архіві Української православної церкви у Сполучених Штатах Америки у South Bound Brook. Отож, ну, історія Української православної церкви в Сполучених Штатах, вона недостатньо досліджена, незважаючи на вирішальну роль, котру та відіграла і відіграє у житті української діаспори в Америці та й всього українства. І численні ініціативи і зусилля зі збереження єдності української громади, що їх підтримувала церква, вони багато в чому зостаються на маргінесах діаспорних студій. І спричинено це, звичайно, специфікою аналізу саме релігійної сторони життя православного українства, ну а також відсутністю належного джерельного підґрунтя або доступу до нього. От моя розповідь стосується суто джерелознавчої проблематики, а саме розкриття потенціалу маловідомого нашій аудиторії часопису Ukrainian Orthodox League Bulletin. Та насамперед хочу принагідно висловити вдячність архієпископу Памфільському Української православної церкви у Сполучених Штатах Америки Даниїлу Зелінському, а також архівісту Українського історико-освітнього центру доктору Майклу Андрицю за надану можливість працювати із цими відсканованими матеріалами. Отож, чи не найпоширенішим типом джерел з історії церкви діаспори є періодика. Насамперед, це такі видання церковні, як Український православний календар, Українське православне слово та, звичайно, часописи громадських культурницьких організацій, афілійованих із церквою. Водночас окрему групу становлять англомовні видання, які найменше досліджені істориками Української церкви в діаспорі. До таких якраз належить мій сьогоднішній бюлетень Української православної ліги. Це друкований орган Української православної ліги, що була громадською організацією, ну, власне, була і є громадською організацією при У П Ц в США, що об'єднувала українську православну молодь. Спектр матеріалів видання умовно можна згрупувати за такими напрямками: це організаційні, релігійні, науково-просвітницькі, політичні, культурно-мистецькі, розважальні та оголошення. Матеріали офіційного характеру – це звіти щодо управління організацією, це новини, важливі оголошення, статистичні дані та інше.
Українська православна ліга об'єднувала низку внутрішніх підрозділів, філій або англійською chapters. Кожному з них відводилося в часописі місце для звіту. Так читаємо, зокрема, про місцеву філію при церкві Святого Володимира із Пітсбурга, штат Пенсильванія, котра в ході благодійного розіграшу виручила понад двісті доларів на користь дитячого табору всіх святих. Для дослідницьких проєктів подібні е, звіти, матеріали цінні деталями, е, з зазначенням імен авторів і героїв публікацій, даними фінансової звітності. Е, Матеріали релігійної тематики не становлять, що цікаво, високої частки в порівнянні з рештою, хоча й публікувалися традиційні різдвяні і великодні привітання, були передруки з духовних праць, молитовні тексти, духовна англомовна, що цікаво, поезія українських парафіян. Зі сторінок часопису дізнаємося про заохочення вірян У П Ц в С Ш А нагородою «Православний року», теж таке от нововведення Української православної церкви у Сполучених Штатах Америки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році таке звання здобула пані Мері Сімон із Міннеаполіса, штат Міннесота. Науково-просвітницькі тексти, е, наступний е, е, напрямок матеріалів, е, мали найрізноманітніше спрямування. Це е, переважно е, вони стосувалися історії України, українського православ'я, е, трагедій українського народу, зокрема Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Оприлюднювалися також матеріали, що обстоювали історичну об'єктивність і протистояли маніпуляції фактами, е, фактами української культури і історії. У одному з номерів можна прочитати: члени У П Л висловлюються проти телефільму «Втеча з Собібору». Дописувачі помічають у стрічці тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року акцентовану національну упередженість і таврування українця як такого, як нациста і вбивці євреїв, тоді як українці також були численними жертвами е, гітлерівського режиму. Е, подібні публікації, вони суголосні з наболілою в українській діаспорі темою судового процесу е, над Іваном Дем'янюком. Е, чимало матеріалів також приурочені до тисячоліття хрещення Русі. Е, зокрема, текст, е, що називається «Україна не може святкувати тисячоліття», закінчується словами «Як ми можемо допомогти Україні?» Розумінням того, що неправильно говорити про тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік як про тисячолітню річницю російського християнства. Просто кажучи, Україна не Росія, не російське християнство.
Е, Історико-просвітницькі публікації стосувалися не лише української минувшини, але й, що цікаво, американської, що засвідчує, власне, інтегрованість в американське суспільство. Так, допис під назвою «Історія Америки і величної літньої леді», в якому йшлося про історію Статуї Свободи, закінчується словами: «Ми можемо докласти значну суму до реставрації Статуї Свободи в ім'я наших українських емігрантів». Редакція часопису не обходила й важливі політичні теми, особливо ті, що стосувалися долі українців у ес ер ес ер. Друкувала матеріали про правозахисників та українських дисидентів. Особливо багатим видання було, звичайно, на матеріали саме культурно-мистецького характеру. Це есе, вірші, малюнки. Часопис висвітлював народні традиції співу, танців, писанкарства, вишивки, лялькарства тощо. Значну увагу редакція приділяла творчим доробкам вірян У П Ц в С Ш А. Українська православна ліга проводила конкурси на найкращі есе, які оприлюднювали на сторінках часопису. Трапляються у виданні матеріали суто розважальні, позаяк бюлетень був зверненим передусім до молоді. Ну і, звичайно, насамкінець частину друку становлять оголошення. Це реклама українських, передусім, продуктів, компаній, а також обяви щодо різноманітних конкурсів, подорожей, танцювальних вечорів і таке інше. Підсумовуючи, можна зазначити, що матеріали Ukrainian Orthodox League Bulletin містять унікальну інформацію щодо функціонування Української православної ліги при У П Ц в С Ш А та життя української православної діаспори в Америці загалом у тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих роках. Рідкісні біографічні, статистичні дані, детальна інформація про позацерковне життя парафіян стануть у нагоді в подальших діаспорних студіях при дослідженні суспільно-політичних настроїв, побуту і дозвілля американських українців в окресленому, в окресленому часі. Дякую.
Дякуємо, Данило. Насамперед дякуємо за те, що вклалися в наш регламент. Чи будуть якісь запитання до нашого доповідача? Тоді в мене буде питання. Данило, скажіть, будь ласка, чи є цей часопис певною мірою унікальним, чи ми можемо на нього дивитися як на певною мірою такий типовий зразок тогочасних українських часописів у Сполучених Штатах Америки? От, бо ви говорили, бачите, тут такі цікаві теми підняті, і які свідчать і про інтеграцію американ... українців в американське суспільство. Так, бачите, вони вже Статую Свободи сприймають як свою, готові жертвувати на неї гроші. Але водночас багато тем і таких суто важливих для українців, українських. Так, от мене цікавить, чи ви намагалися порівняти з іншими часописами цього, можливо, періоду або от церковними, можливо. Будь ласка.
Я порівнював цей часопис із, відповідно, церковними часописами вищого порядку, які видавалися безпосередньо консисторією У П Ц в Сполучених Штатах. Вони мають більш офіційний характер, і я б навіть сказав догматичний. Справа в тім, що бюлетень Української православної ліги, про який я розповідав сьогодні, це скоріше не типовий український часопис, а типовий молодіжний американський часопис. Я б більше його відніс до е, американських молодіжних часописів того часу, того що е, в ньому він не переобтяжений саме тематикою релігійною. В ньому майже не брали участі е, в, в дописах, е, майже не брали участі священники. Е, в основному е, це були е, обговорення е, англійською мовою, все, часопис суцільно англійською мовою. Це були обговорення поточного американського життя наших українських діаспорян. Звичайно, з точки зору everyday life, часопис цінний, тому що він містить саме ті матеріали, які за певних причин не можуть бути включені в оці от великі монументальні догматичного характеру часописи на зразок «Українське православне слово». Так, як колись в Україні були єпархіальні відомості в кожній єпархії, оце приблизно те саме і в американських парафіях. Але тут інше, це громадська організація, афілійована до церкви. Вона не послуговується, ну, точніше, вона не є під безпосереднім контролем ієрархії церковної, а отже вона дозволяла, і причому багато чого дозволяла в плані е, публікації матеріалів. Е, Дуже гострі матеріали інколи там публікувалися, і навіть на церковну тематику, навіть е, певною мірою критика е, усталених церковних порядків, чого просто на, що відображає з одного боку реальний стан речей, а з іншого боку не може бути опублікованим в офіційних церковних виданнях. Сподіваюсь, я відповів на питання. Дякую.
Дякую.